Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні другого лютого двадцять п'ятого року. Хотів я показати, як я обрізаю грушу. Грушу при груші обріз, при обрізці груші треба учитувати, що саме добре вона закладає плодову бруньку на горизонтальних гілках. Отакі. Тобто, якщо молоду ви посадили, от така гілка, тут вона вже виросла, а як вона стоїть сюди, то краще починати з їх форміровки це відгинати. Гілки на якісь колики, хоч зо два яруси, щоб вони так стояли, тоді буде вже простіше. Що ми будемо робити? Дивіться, бачите, така молоденька гілочка, але ми зараз почнемо з, ниж, з нижніх ярусів. Ось, дивіться, бачите. Ось є закладка, ось є цей однорічний пагін, щоб не остановився зріст, ми його далі продовжимо, щоб ріс. Тому що буває так, вирізаю так все, ріжу все на плодоношення, приходиш до грушки, а на грушці нема приросту зовсім, тільки одні плодовухи. В такому, в такому разі треба якось трошки зменшити плодоношення, воно буде краще, і давати, щоб хоч частично воно могло рости. Ото я так і стараюся лише на другий рік. Ось його. Теж на зріз, щоб вони росли. Все. Тут тому нічого не будемо робити. От дивіться, отакі. Тут вже все вона така. Я її взагалі заберу. Тут викинемо цю і цю прикну ось. О. Сюди. Всі, всі позрізаю.
Отако. Більше не будемо нічого рушити. Ось ця гілка є сюди. Ось цю ми лишимо. Ось ця впирає сюди. Тут є сі плоду. Все є, хватить і цей. Ось хвора гілочка, заберемо її під себе. Ось теж пішла до гори. Лишимо на ці. Ось на пенька лишимо. Цю на другий ріст лишимо. Ось теж пішов бічний, лишимо його на другий ріст. Ось вкоротим. Ось вкоротим. Хороша гілочка закладена, лишили. Ось теж хороша гілочка лишили. Ось щось трошки забагато. Це вже старіша, ця молода. Треба викинути або цю, або цю, або цю. Що ж робити? Викидаю зараз цього пилочкою. Щоб був просвіт і не, і не затіняли. От на цього. Бачу, так я її зрізав, бачите? Викинув. Ось є ось я одна гілка. Ось ці. А цю відріжу таку. Бачите, є вже просвіт. Тут. Що ми тут зробимо? Заберу цю бокову і цю пригнемо. І цю пригнемо. Трошки забагато. Лишу таку. Трошки, щоб був більше просвіт. Тут то. Що тут зробити? Лишу ось цю на пеньочок, а цю даже, даже такого. Отакого. Щоб був трохи просвіт між ними. Так. Тут є закладка, але їх трошки забагато. Ось ця на ту йшла. Оці я повтинаю. Трошки повтинаю. Цю нашу. Це дуже навіть вона лежить на низу, я її заберу.
На кільце дуже низько. Так. Оцю на наружну бруньку. Теж таку можна буде оцю. Все, все. Всі ці гілочки трошки позрізаю. Все. Повирізаю. Так. Ця пішла до гори. Ця сюди. Ця вверх сюди. І лишиться в нас тільки верх. Тільки верх. Треба якось до нього дотягнутися, драбини не брав. Я зараз попробую щось. Отакі я по- поврізаю. Ці жировики поврізаю. Це вже. І от цей корм всі повтираю вже. О, все це така. Ця гілка хай буде. Оцю ми понижимо. І оцю ми. А там, а там я її переведу наверх. О. І тут десь приблизно і цю десь тако. І тут теж. Ну тут я заберу на цю. І це десь буде. І все. Десь отака обрізка груші. Ще можна було б навіть викинути оцього. О. І все. Все. Все розчистено. Всюди є доступ сонця. Є і плодові, є обрізку на деякі гілки обрізані на, щоб приріст був. І ще потім треба буде пронормірувати, побачимо, що воно зацвете, бо грушка вона дуже багато зав'язі. Можна було б тут зав'язь вирізати, лишати менше, але я це не роблю, бо хто знає, який, як, який буде період, коли буде цвісти воно. Скільки тут зав'яжеться. А тоді, коли воно вже зав'яжеться, можна рукою пронормірувати, повиривати зав'язь лишню. От і все. Ну і отак, отак я формірую грушу. І обрізаю.
Дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна.